Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня практика націлена на розкриття грудного відділу, покращення постави та зняття напруги в спині та плечах. Тож, знаходьте зручне положення, і ми розпочинаємо. Знаходимо зручне сидяче положення, тягнемося вверх, долоні на колінах, заплющуємо очі. Кладемо ліву руку на живіт, а праву на грудну клітину. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Ми маємо відчувати, як широко розкривається наша грудна клітка. Робимо вдих та видих. Вдих, видих. Ще раз вдих та видих. Кладемо долоні на коліна, розплющуємо очі. І з вдихом тягнемося грудною клітиною вперед. Видих. Ми округлюємо спину. Вдих вперед. Видих назад. Вдих. Видих. Останній раз вдих. Видих. Завершили. Переходимо на четвереньки. Кладемо долоні трішки в праву сторону. Робимо кішка-корова. Вдих, прогнулися. Погляд перед собою. Видих, округлилися.
Вдих, видих, вдих. Тягнемося грудною клітиною вперед. І видих, округлилися. Нейтральне положення. І переносимо долоні трішки вліво. Вдих, видих, вдих, видих, підборіддя до грудей. Вдих та видих. Ставимо долоні перед собою і виходимо у собака мордою вниз. Таз тягнемо вверх. П'яти можуть бути відірвані від килимка. Коліна зігнуті. Вдих, погляд перед собою. Робимо крок правою ногою вперед. Ліве коліно опускаємо на килимок. Вдих, руки догори. Витягуємося вверх. З видихом ми опускаємо руки за спину. І тягнемося грудиною вперед. Вдих, руки догори. З видихом опускаємо руки вниз. І шаг правою ногою назад. Собака мордою вниз. Робимо вдих та видих. Вдих, погляд перед собою. Крок лівою ногою вперед. Праве коліно на килимок. Витягнулися вверх. Вдих, руки догори. Тягнемося.
З видихом опускаємо руки за спину і витягуємося грудною клітиною вперед. Вдих, руки над головою. З видихом опускаємо їх на килимок. І переходимо у собака мордою вниз. Опускаємо коліна вниз, підіймаємося вверх. Кладемо руки <clears throat> на поперек і тягнемо таз вперед, а самі опускаємося назад. Ми можемо руки покласти на стегна, або, якщо зручно, на п'яти. Але таз виштовхуємо вперед. Тримаємо. І з видихом підіймаємося вверх. Обережно. Кладемо коліна на ширину килимка і переходимо в позу дитини. Руки тягнуться вперед. Витягуємося, підіймаємося і переходимо у лежаче положення. Кладемо долоні вздовж тіла і з вдихом ми надавлюємо на лікті і підіймаємо грудну клітину вперед, а точніше вверх. І маківку кладемо на підлогу. Тягнемося. Не забуваємо дихати.
З видихом опускаємося обережно і підтягуємо коліна до грудей. Обіймаємо їх і робимо перекат вперед. Підіймаємося вверх, руки догори. З видихом опускаємося вниз. Відшаг в планку і собака мордою вниз. Звідси крок правою ногою вперед. Ліву стопу з'єднуємо з підлогою і підіймаємо руки догори. Можна з'єднати долоні разом. З видихом опускаємо долоні вниз. І переходимо назад у собака мордою вниз. Робимо тут вдих, видих. І з вдихом крок лівою ногою вперед. Праву стопу з'єднуємо з підлогою. Вдих, підіймаємо руки догори. З видихом опускаємо долоні на підлогу. Відшаг лівою ногою назад. Собака мордою вниз. Вдих, погляд перед собою. Робимо крок правою ногою вперед і лівою. Переходимо у лежаче положення.
Підтягуємо коліна до грудей, обіймаємо їх, з видихом опускаємо ліву ногу на підлогу, а правою скручуємося в ліву сторону. Погляд і права рука вправо. Вдих, коліна до грудей. З видихом змінюємо сторону. Вдих, коліна до грудей. З видихом опускаємо стопи на підлогу. По краях килимка. Долоні вздовж тіла, очі заплющені. Переходимо у шавасану. Робимо глибокий вдих, повільний видих. Глибокий вдих, видих, вдих і різкий видих. Виштовхуємо будь-яке напруження в тілі.
Коли будете готові, з'єднуємо стопи разом. Руки витягуємо над головою і з вдихом витягуємося. З видихом підіймаємося вверх. Знаходимо зручне сидяче положення. Розправляємо плечі, маківкою тягнемося догори. Вдих, руки догори. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. До зустрічі!